Вітаю, друзі! Більше мільйона ста тисяч українців приїхали в Німеччину після початку війни, так, після того, як Росія напала на Україну. І це не секрет, що більшість українців обрала Німеччину, тому що Німеччина пропонує, пропонувала досить високі соціальні виплати, соціальну підтримку класну. Але, але Німеччина починає поступово зменшувати цю підтримку і приймає нові закони, які суттєво уріжуть соціальну підтримку, в тому числі і українців. Про це ми з вами поговоримо в сьогоднішньому відео. Також ми з вами поговоримо про те, за що українців очікують величезні штрафи в Німеччині вже буквально з першого квітня. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього відео, я хочу вам нагадати, що українські воїни, воїни З С У, потребують нашої допомоги. Це остання надія України. Жодна країна в світі не може повністю забезпечити свою армію. Ми це бачимо навіть на прикладі армії Ізраїля. І українські вояки потребують нашої допомоги. Я зараз збираю на допомогу отряду спецпідрозділу українському. Їм потрібно обладнання для зв'язку. Це обладнання коштує три тисячі дев'ятсот євро в Латвії. Я не знаю, скільки коштує е, доставка. Так, е, це потім з'ясую, скільки це буде коштувати. Е, і якщо ви маєте можливість підтримати хлопців, будь ласка, зробіть донат. Всі документи, скільки я отримав, скільки я назбирав, куди я потратив, я пізніше опублікую в своїх соціальних мережах. Якщо у вас немає можливості допомогти хлопцям грошима, це нормально, це зрозуміло. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, не забудьте написати коментар до цього відео. Вся монетизація від цього відео піде також на підтримку хлопцям. І нам з вами треба, щоб якомога більше українців змогли побачити це відео. Ну, а тепер давайте ми з вами перейдемо до новин з Німеччини. Почати я хочу статтею, яка потрапила мені на очі, дуже така цікава стаття. Уряд Німеччини оголосив прагнення працевлаштувати більше українських та інших біженців, оскільки багато з них добре знають німецьку мову. Уряд намагається вирішити як проблему нестачі кваліфікованої робочої сили, так і занепокоєння високим рівнем міграції. Німеччина прийняла більше одного мільйона українців після вторгнення Росії, а також бачить велику кількість біженців та мігрантів з інших країн. На відміну від інших прибулих, українці одразу отримують статус резидента в Німеччині та інших двадцяти шести країнах Європейського Союзу. Міністр праці Губертус Хайль заявив, що сто тридцять дві тисячі українців уже знайшли роботу.
Це успіх, але цього далеко недостатньо, сказав він журналістам у Берліні. Настав час вийти на новий етап. Враховуючи українців, які нещодавно закінчили або незабаром закінчать інтеграційні курси, які включають вивчення мови, є потенціал для нашого ринку праці близько чотирьохсот тисяч осіб, які зараз отримують допомогу і вже розмовляють німецькою, додав він. Вакансійний турбо, як, який зараз запускає уряд, передбачає, що центри зайнятості додаватимуть більше зусиль для працевлаштування біженців. Ідея полягає в тому, щоб чиновники зустрічались з біженцями щонайбільше кожні шість тижнів, щоб допомогти їм знайти відповідну роботу та усунути потенційні перешкоди. Також зрозуміло, що ми очікуємо від них зусиль, і пропозиції повинні бути прийняті, сказав Хейл, зазначивши, що виплати по безробіттю можуть бути зменшені, якщо люди відмовлятимуться працювати. Він сказав, що також хоче залучити бізнес і планує зустріч з організаціями. Уряд також прагне прискорити визнання іноземних професійних кваліфікацій. Він призначає високопоставленого чиновника Федерального агентства праці, щоб контролювати зусилля як спеціального посланника з питань інтеграції біженців на ринок праці. Хейл сказав, що послання біженцям, які мають довгострокову перспективу залишитись в Німеччині, полягає в тому, що тепер час братися за роботу за допомогою влади. Отже, друзі, що ми з вами бачимо з цієї статті? Так, ми бачимо занепокоєння уряду Німеччини тим, що велика кількість працездатних людей в Німеччині не працює. І це також відноситься до українців. З мільйону ста тисяч українців, які знаходяться в Німеччині, тільки сто тридцять дві тисячі працює. І чотириста тисяч або вже закінчили інтеграційні курси, або закінчують ці курси, але досить не працюють. І це така досить така сумна цифра. І не треба мені писати, а ти врахував пенсіонерів тут, а ти врахував жінок з дітьми і все таке інше. Так, я нікого не рахую. Це рахує німецький уряд. І це німецький уряд каже, пора братись до роботи. І я також хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день уряд Німеччини розглядає пропозиції від Міністерства праці стосовно того, що е, будуть робити з е, цими соціальними виплатами, якщо людина відмовляється від роботи. Тобто тепер спеціальні центри зайнятості тим, хто не працює, тим, хто отримує соціальні виплати, буде пропонувати роботу. Якщо людина відмовиться від цієї роботи, то їй будуть скасовувати соціальні виплати. Так, людині все ще будуть виплачувати гроші, щоб вона могла сплатити за житло і за комунальні услуги, і це все. І припинення цих виплат буде на два місяці.
На протязі цих двох місяців людина буде отримувати інші пропозиції про роботу. Якщо людина е, відхилить і ті пропозиції, тоді можливі інші санкції. Так? Е, які санкції зараз ще невідомо, ми дізнаємось про них, коли приймуть цей закон. Але те, що Bürgergeld не будуть виплачувати, ми з вами зараз вже знаємо стовідсотково. Отже, друзі, хто зараз знаходиться в Німеччині і отримує ці е, соціальні виплати, або е, хто планує їхати в Німеччину і сподівається на ці виплати, майте це на увазі. Також, будь ласка, майте на увазі те, що з першого квітня уряд е, Німеччини почне штрафувати українців, якщо вони не змінять номерні знаки на їхніх машинах і не поставлять е, українські машини на учет в Німеччині. Звісно, якщо українець зареєструє свою машину в Німеччині, він буде вимушений сплачувати більше на страховку, е, взагалі буде більше виплат на утримання авто. І всі українці намагались це не робити якомога довше, але з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо українці будуть користуватись машинами на українських номерах і не переведуть їх на місцеву реєстрацію, вони будуть отримувати високі штрафи, а інколи навіть передбачено законом і конфіскацію таких авто. Якщо у вас є авто в Німеччині або ви плануєте їхати на авто в Німеччину, майте це на увазі. Друзі, уряд Німеччини шле дуже чіткий сигнал українцям. Так, досить вже страждати чепухою. Ви приїхали в нашу класну країну і вже треба починати працювати. Утримувати вас на соціальних виплатах вже втомилися. Звісно, це відноситься не тільки для українців, але українці в тому числі. І не треба розказувати, що ми всі працьовиті, ми тут всі працюємо. Статистика показує зовсім інше. Переважна більшість українців, працездатних українців, не працюють. Не працюють, а сидять на різних соціальних виплатах. До речі, ці сигнали вже шле не тільки Німеччина, це вже йде і з Ірландії, я про це розповідав в одному з моїх інших відео, попередніх відео. Також такі ж самі кроки приймають інші країни, які скасовують і урізають, суттєво урізають фінансові підтримки українським біженцям. Вже майже два роки йде війна, і зараз вже немає біженців. Так, зараз є люди, які свідомо поїхали до іншої країни і свідомо там залишились. Ті, хто не планував залишатись, більше двох мільйонів українців повернулись вже в Україну. Так, це ті, хто були реальні біженці і хто не збирався залишатись в інших країнах. Вони перечекали цю гарячу стадію і вже повернулись в Україну. Але ці шість з половиною мільйонів, які зараз залишаються за кордоном, це вже не біженці. Так, це вже люди, які свідомо вирішили чіплятись в інших країнах. І зачепитись в іншій країні можливо тільки вивчивши місцеву мову і почав там працювати, так, приносити користь місцевому суспільству. Отже, думайте, приймайте рішення і дійте. Дуже-дуже скоро. Ті, хто не зробить цього, будуть шкодувати. Я це, я в цьому впевнений на сто відсотків. Яких українців влада зможе дістати з-за кордону, а влада зможе дістати з-за кордону, повірте мені, те, що там хтось пише фігню, та людина це не скот, і ніхто мене не змусить, е, ніхто мене не відправить, ніхто не депортує. Да ніхто не буде вас депортувати, ніхто не буде вас виловлювати. Просто поставлять такі, зроблять такі умови, що ви самі будете їхати в Україну. І це буде вже дуже-дуже скоро. Отже, які е, українці е, будуть більш вразливі для української влади, і українська влада зможе більше впливати на них, я розповім в моєму наступному відео. відео. Отже, друзі, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані чомусь. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Нагадую вам про донати, якщо у вас є можливість, задонатьте, будь ласка, посилання в описі до цього відео, там же є і інформація. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи буде Німеччина і далі надавати таку класну підтримку українцям, чи буде потрошки-потрошки урізати її. Так, мені буде цікаво почитати, особливо від е, людей, які вже давно знаходяться в Німеччині і знають ситуацію ізнутрі е, краще, ніж я, так, бачу її зі сторони. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!